Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Chevrolet Cruze. Автомобіль у нас у сірому кольорі, у седані дві тисячі десятого року випуску. Автівка на хорошій зимовій гумі з двохлітровим дизельним двигуном. Всередині у нас тут світлий сірий текстильний салон, електросклопідйомники в коло, також електрорегулювання дзеркал, присутнє мультикермо. Пробіг у автомобілю у нас сто шістдесят три тисячі, механічна коробка перемикання передач, кондиціонер та штатна система мультимедій. Салон в гарному доглянутому стані. Позаду сидіння у нас також в хорошому та збереженому стані, є центральний підлокітник, електросклопідйомники, велике та доволі вмістке багажне відділення, також присутні задні парктроніки. Автівка у нас офіційна, два власники, один ключик йде в комплекті, технічно повністю обслужена. Останнє Т О пройшло триста кілометрів тому, також замінили гальмівні колодки з дисками та перебрали ходову частину. Наразі автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.